Привіт, привіт, привіт! Дорогі дами, ні для кого не секрет, що всі ми хочемо бути стрункими і надзвичайно привабливими. У мене для вас є новина для нашого з вами комфорту і, звичайно, краси. Це антицелюлітна коригуюча білизна Peachy Pink. А щоб розповісти вам, яких неймовірних висот досягнуто у галузі товарів для краси та здоров'я, мені допомагатиме наш експерт Наталя, яка знає про одяг і білизну геть усе. Доброго дня, Наталю!
Вітаю! Італійська антицелюлітна білизна Peachy Pink – це новітній спосіб, якого ми з вами чекали багато років, аби перемогти те жахіття на нашій шкірі, яке називається целюлітом.
Ну, це дійсно жахіття.
Настав час красивої, бездоганної шкіри навіть у самих проблемних зонах нашого тіла.
Ой, Наталю, ні для кого не секрет, що наші проблемні зони, де накопичується жир і утворюється целюліт. Це, звичайно, талія, живіт, стегна і сідниці.
Та руки ось тут.
Так, так.
Білизна, яку ми представляємо вам, дорогі жінки, це справжній прорив у боротьбі з целюлітом. Ви носите її протягом 21 дня. Худнете, ваша шкіра підтягується, а прояви целюліту розглажуються.
Отже, залишайтеся з нами, і ми розкажемо вам, як без надмірних зусиль та зайвих витрат досягнути ідеального силуету.
Клінічні дослідження, проведені незалежними лабораторіями, підтвердили коригуючі та антицелюлітні властивості білизни лінії Peachy Pink. Помітний ефект від її носіння досягається при регулярному застосуванні речей протягом 21 дня. Результат не забариться, адже при розробці продуктів Peachy Pink для боротьби з целюлітом були взяті за основу природні рухи тіла. З їх урахуванням і була винайдена тканина Skin Life Meryl із запатентованою технологією тримірного плетіння. Вона створює мікромасажний ефект та містить мікрокапсули екстракту зеленого чаю для виведення токсинів та кофеїну для тонусу шкіри.
Кожна жінка любить носити сукні з відкритими плечима та руками. Погодьтеся, це дуже красиво і напрочуд сексуально. Проте з віком руки товстішають, обростають целюлітом. Відповідно, рукави стають довшими.
Ось вирішення цієї проблеми. Коригуючі, формуючі рукави для схуднення. 3 тижні і ваші ручки у нормі.
Ти вважаєш, якщо щодня носити ці рукави під одежею, то нічого не буде видно?
Абсолютно нічого. Ось моя клієнтка Ліля.
Привіт.
Привіт, Лілю. Скажи, тобі що, не подобаються твої руки?
Так, я хотіла, щоб вони були тоншими, щоб вони були пружнішими. Я так люблю маєчки, оголені плечі.
Люба моя, якщо ти готова 3 тижні виконувати мої правила і носити ці рукави, твої ручки незабаром стануть такими, як ти мрієш.
Будь ласка.
Ти вагаєшся. Приміряй, і твої сумніви куди подінуться.
Якщо ви вважаєте свої руки не такими, як вам хотілося б, а ви полюбляєте красиві сукні з відкритими плечима або майки, вам стануть у пригоді коригуючі антицелюлітні рукави Peachy Pink.
Ну, як ти почуваєшся?
Чудово.
І ніде не перетискає?
Ні, настільки комфортно, така приємна тканина, я в захваті.
Це тканина Meryl Skin Life. Бачите, вона має дещо об'ємну структуру. Конструкція формуючих рукавів Peachy Pink така, що шкіра не перетискається. Ви можете зверху одягнути легку блузку, трикотажний гольф і ніхто нічого не помітить. Ваші ручки масажуватиме тканина, виготовлена за технологією тримірного плетіння. З кожним днем ваша шкіра ставатиме більш гладенькою, а мікрокапсули зеленого чаю та кави створюватимуть тонізуючий ефект.
Мені подобається. І головне, під кофтиною нічого не видно. Це просто фантастика.
Це сенсаційний прорив. 3 тижні не у спортзалі, не на дієті. Ви навіть не змінюєте свій спосіб життя. Лише носите рукави Пічі Пінк. І ваші ручки набувають ідеальної форми.
21 день ви носитимете їх не менше 8 годин щодня. Ваша шкіра перебуватиме під постійним мікромасажним впливом тканини Meryl Skin Life, яка виготовлена за унікальною технологією тримірного плетіння. А мікрокапсули зеленого чаю та кави сприяють виведенню токсинів та тонізації шкіри. Доглядати за формуючою білизною для схуднення Peachy Pink дуже легко. Її можна навіть прати у машинці. Телефонуйте вже зараз та замовляйте формуючі антицелюлітні рукави для схуднення Peachy Pink. Ще ніколи ваші мрії не здійснювалися так легко. Технологія Peachy Pink – це прорив у галузі білизни для схуднення. Телефонуйте вже зараз та замовляйте унікальну новинку у галузі товарів для схуднення та краси, коригуючу антицелюлітну білизну Peachy Pink. Ще ніколи красивий силует та бездоганна шкіра не були такими доступними. Наші оператори із задоволенням допоможуть вам обрати колір та розмір виробу, а також правильно оформити замовлення.